Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про Spyderco Tenacious. Віджив він в мене рівно місяць на кишені, але перше ніж почати, хочу подякувати спонсорам каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі працює спонсорська програма. За спонсорство ви можете отримати деякі плюшки на моєму каналі. І так, Spyderco Tenacious, версія Lightweight. Пробув він в мене рівно місяць на кишені. Так, є в мене до нього претензії, знову ж таки, ті, що й на першому відео. Відео лишу посилання в коментарях або під відео. Ну, перша претензія – це погано оброблені грані. Там мені писали, що це для пантів. Ні, це не для пантів, це найбільш швидкісний спосіб для відкриття ножа одною рукою. От таким от чином. Ну, скоріше його відкрити не виходить. Там люди, які люблять вішати сюди всякі ну, там, шпиньки, гачки, то ну, ваші переконання в моїй роботі це єдиний спосіб, з яким я можу найшвидше відкрити ніж, зробити роботу і заховати його в кишеню. Мені так зручно, я так звик, ну, це такі мої ну, якісь вподобання і переконання. Тому оцей спосіб відкриття ножа є найшвидшим і найлегшим в польових умовах. Подобається це вам, не подобається, це ваші особисті якісь статеві проблеми. Необроблений хол доставляє проблеми, коли працюєш з ножем без рукавиць. Необроблений обух, ну, можливо, лишу, він таких дискомфортів не доставляє, навіть коли ми працюємо з ножем при якихось дрібних роботах, це малий підрізний ніж, тобто він робить якісь невеликі, не тяжкі роботи, якісь делікатні роботи по табору, він допомагає вибирати пази, він допомагає там сверлити отвори. Ну, це ті задачі, які я ставлю перед своїм ножем. Я, певно, зроблю ще одне відео ну, по малим ножам, які я беру в поле, які я ставлю перед ним задачі, спробую показати певні нароботки, але то в іншому відео. Зараз про Spyderco Tenacious. Тут таке цупке руків'я, воно не наминає, воно ну, не доставляє якогось дискомфорту. Цей полімер набагато мені більше подобається, ніж, наприклад, на тій самій ендурі. Він схожий за структурою, такий цупкий, штани не рве, ну, там, не знущається над тканиною, все нормально, принаймні над тою тканиною, яку використовую я, так, на тактичних якихось штанах.
Конструкція відкрита з лайнерами. В лайнерах маємо проточки, які облегшають вагу ножа. Ніж важить, якщо мені пам'ять не зраджує, десь в районі 110 грамів. Не сподобався кінчик. Кінчик набагато, ну давайте я спробую показати. Кінчик набагато товщий, ніж на парамілітарі, і він не дозволяє робити певні делікатні роботи. Тому от на парамілітарі, так, це копія парамілітарі, от для знатоків це копія парамілітарі, китайська, не така, як у вас. Ну, от мені ця форма більше подобається, вона більш, скажімо так, більш гнучко дозволяє виконувати роботи з деревом в польових умовах. Якщо ви боїтеся своїм ножем стругати дерево, то ви просто намарно потратили гроші. Ну, це моя думка суб'єктивна. Тому, ну, любителі там порізати помідорку і поставити ніж на полочку, це відео далеко не для вас. Ніж має працювати, ніж має різати, ну, те, що ми там, ті задачі, які ми перед ним поставили, там це можуть бути і продукти, в полі це деревина, в полі це якийсь перев'язочний матеріал, якийсь ув'язочний матеріал, якісь мотузки, якісь пластикові там стяжки, ще щось, якісь мішки, якісь там плівка. Я розумію, що не всі люди так працюють, як я. Коли я наголошую, що я працюю своїм ножем, повірте, я реально працюю своїм ножем. Я ріжу ним деревину, я ним ріжу мішки, я ним ріжу зав'язки на ці мішки. Ну, я там працюю за допомогою цього ножа з мотузками, коли там треба працювати з мотузками, наприклад, там для підйому або для якихось там транспортувань, то ніж працює з мотузками. Люди, які там дістають ніж, щоб порізати один раз в житті помідорку, ну, я вважаю, що ви тим ножем не працюєте. Любителям відкривати консервні банки, то теж, ну, купіть собі відкривашку для консервних банок і відкривайте не ножем. Ніж має різати. Spyderco показав себе, ну, так як і мій колишній репліка на Tenacious, на звичайний, тобто все в нього добре, не забився, тропу розвідника пройшов без будь-яких нарікань, ніде не забився, ну, я його навіть не чистив після тропи. От якщо Axis Lock забивається, Axis стає погано, якщо Triad Lock взагалі відмовляється працювати після проходження тропи, то цей ніж себе показав, ну, як і той ніж, так як і репліка, вони показали себе максимально добре, максимально, ну, роботоспроможними. Не подобається маленький отвір, не можу вдягнути на нього тімляк, так як тут, от таким от чином. Це для мене мінус. Тімлячний отвір, знову ж таки, для того, щоб ми могли ніж прив'язати на себе, для того, щоб ніж не загубився. Не сподобався занадто товстий кінчик. Ну, ним не так зручно якісь маленькі, маленькі роботи робити, вирізати. Ну, я покажу, от тут вставлю паличку для бушкрафта. На ній зібрані найбільш використовуємі якісь методи кріплення, якісь такі, ну, специфічні кріплення для там бушкрафту, як його зараз називають. Тобто це для роботи з, ну, просто для роботи з табором, так, десь в лісі, десь в полі, от такі от кріплення, вони важливі і ніж має їх виконувати. Щодо того, що мені там теж хлопчик писав, що ти не батонив, не можеш батонити Spyderco Tenacious, я показував, знову ж таки, десь закріплю відео, як батонить моя Paramilitary. Одна з реплік Paramilitary на 8 хром 13 молібден ванадій. Ну, те, що ви там не можете своїми ножами батонити, то теж ваші особисті статеві складності. Форма ножа, знову ж таки, вона відповідає там деяким моїм поглядам, моїм вимогам. Мені треба робити маленькі підрізи, наприклад, на тих самих колишках, вибирати певні пази, тому мені така форма необхідна. В руці втомленій, в руці мокрій, в руці брудній, сидить навіть в голій, сидить без ніяких нарікань, досить добре тримає цей полімер. Так, є невеличкі нюанси з тим, що руків'я тут трошки менше, ніж на... Ну, багато кому на парамілітарі руків'я не подобається через те, що воно асиметричне з клинком. Але це ну, більш такий гибкий, скажімо так, хват. Для міста, там, мені здається, в місті взагалі, якщо людина в місті відкриває коробки і відкриває посилки, то там взагалі, мені здається, там люди ключами ті посилки відкривають, там взагалі без різниці, яка у вас форма леза, без різниці, яка у вас сталь, без різниці, який у вас бренд, ну, то не грає ніякої ролі. Для польових умов мені сподобався, я можу від себе особисто рекомендувати, навантаження тримає. Ну, це не фікс, треба розуміти, там мені казали, що пластилінова оця Цей наш лайнер пластиліновий. Ну, напевно, пластиліновий, я не знаю. Я так сильно його не навантажував. Я знаю, що репліка точно закривається. Якщо там дуже сильно нею, ну, навантажувати на обух, то там лезо закривається. Тут закривається через раз. Якщо так навантажувати обух, буває, що зіскакує наш лайнер, і треба на то вважати, щоб не порізати собі пальці. Так, фрейм буде однозначно надійніше, однозначно надійніше буде compression. Axis мені не сподобався. Подобається це вам чи ні. Тому, в принципі, були пару моментів, коли мені треба було сверлити кріплення. От мені треба був такий більш тоненький кінчик, більш тоненький ніж для того свердління. Тут отвір занадто великий виходить. Але має місце, сверлить, ну, при достатніх вміннях, при достатніх навичках. Все працює, обух допомагає висікати нам іскру з огнева, наприклад. Тому, ну, від себе можу рекомендувати, нічого з ним страшного не сталося. З'явилися рижики от в цьому районі від детейла. Можливо, я його буду розбирати скоро на чистку, бо вже пора, вже проситься. І покажу, що сталося з ним всередині. В принципі, ну, для мене нічого дивного, скоріше то за все, в районі детейла попала водичка і через хімічну реакцію з нашими вставочками бронзовими чи латунними, що тут в нас знаходиться, то відбулася реакція, почалась от така от корозія. Ніж прикольний, на мою думку, ціна за нього зараз занадто, занадто піднята, але, ну, як прихильник компанії Spyderco, особисто від себе можу рекомендувати. Простенька сталь, 8 хром, 13 молібден ванадій. S35VN для польового ножа, для роботи в полі. Ну, як на мене, це велика дурість. Ви просто його не заточите. Простенька сталь, робоча, ріже, точиться, ніж компактний, не заважає, навіть якщо спати на цьому боку, де ми носимо ніж, спати на цьому ножі, зручно знаходиться на спорядженні, не наминає, ніде не надавлює, не натирає. Мені дуже сподобався. В кишені сидить доволі приємно.
Ну, не досить таки широкий він за абрисами. Так, є тонші ножі, але цей ніж, ну, особисто мені за сукупністю факторів він сподобався. Тому від себе таки так можу рекомендувати. Таке в мене сьогодні відео. Такі мої висновки по ножу Spyderco Tenacious Lightweight. Знову ж таки, оригінал нічим не краще за репліку. Знову ж таки, моя особиста думка, нікого не призиваю, нічого не пропагандую. Ну, але, як на мою думку, ціна за нього занадто велика. Тому вибір тільки за вами. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.